Ви дивитеся телеканал РАІ, в ефірі новини Прикарпаття, в студії Мар'яна Джерч. Вітаю! Про все важливе розповім просто зараз. Прощання з героєм у Бурштині в останню дорогу провели захисника України Олега Зелінського. Він помер в лікарні від інсульту шістнадцятого січня. Чоловік народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, був учасником АТО, а після початку повномасштабної війни мобілізувався до війська. Воїн служив на території Дніпропетровської та Запорізької областей. У нього залишилася мама, дружина Зоряна та троє дітей. Вічна пам'ять захиснику. Смерть у вогні. На Прикарпатті під час пожежі загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Це трапилось вранці в селі Горохолино Богородчанської громади. Про пожежу у будинку повідомила сусідка. На місце події оперативно прибули вогнеборці. Як виявилось, горіли речі домашнього вжитку.
Під час ліквідації пожежі ними було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, власника даного помешкання. Надзвичайники оперативно локалізували та ліквідували пожежу, це горіли речі домашнього вжитку. Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем з боку загиблого під час куріння.
Одна жінка загинула, інша отримала травми. Цими днями на дорогах Прикарпаття трапились дві аварії. У селі Тюдів Кутської громади водій наїхав на жінку-пішохода, а між селами Тязів Ямницької громади та Крилос Галицької громади зіткнулись дві автівки. Подробиці Д Т П розповість Юлія Турконяк.
У селі Тюдів Кутської громади в аварії загинула двадцятичотирьохрічна жінка-пішохід. Наїзд на неї здійснив дев'ятнадцятирічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц».
Від отриманих травм жінка, мешканка села Тюдів, померла в лікувальному закладі. Водія перевірено на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Слідчі відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту, слідчого управління обласної поліції розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна аварія сталася між селами Тязів Ямницької громади та Крилос Галицької громади.
Там зіткнулись два автомобіля. В результаті аварії постраждала пасажирка.
п'ятдесятидев'ятирічний водій Дачія Логан, мешканець Івано-Франківська, рухаючись ділянкою автодороги Ен нуль дев'ять зі сполученням Мукачево-Львів, не врахував дорожню обстановку, погодні умови, не обрав безпечної швидкості руху, внаслідок чого виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем ВАЗ. У результаті зіткнення пасажирка автомобіля Дачія Логан, п'ятдесятишестирічна мешканка Івано-Франківська, отримала тілесне ушкодження та доставлена до лікарні.
Обох водіїв перевірили на стан сп'яніння. Вони були тверезі. Поліцейські розпочали кримінальне провадження. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Чергова допомога на фронт. У рамках флешмобу «Ударний дрон для зе ес у» Коломийська громада передала ще вісім еф пі ві дронів. Цього разу меценатом допомоги є товариство з обмеженою відповідальністю «Коломия Енерго». Бачили все на власні очі і наші коломийські журналісти.
У товаристві «Коломия Енерго» вже стало доброю традицією допомагати нашим військовим. Цього разу закупили вісім еф пі ві дронів.
Закінчився фінансовий рік, якраз ми підбили підсумки. І по підсумках наш власник цього підприємства, Грабовецький Ігор Іванович, дав завдання таке, якщо у нас є доходи якісь, і все, чи є можливість така надати допомогу Збройним силам України. Ми підрахували, що є в нас така можливість, і вирішили закупити вісім дронів, вісім дронів і передати наші Збройні сили України.
Дрони передали для десятої окремої гірсько-штурмової бригади, сімдесят сьомого батальйону тероборони та двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, де проходить службу депутат міської ради Віктор Фітьо.
Гірсько-штурмова бригада вдячна громаді, людям, які залучилися до збору коштів, до виготовлення цих дронів. Вони дуже потрібні на передній лінії.
Хочу подякувати від сто другої бригади е, Т Р О, ну, як це сказати правильно, за допомогу, бо на даний момент у нас іде дійсно дронова війна, навіть, як то сказати, не в обличчя в обличчя, а дронова. Ну і ще раз хочу вам подякувати, як то сказати, якби не ви, якби не громада, то би ми
Очільник Коломийщини запевнив, що флешмоб «Ударний дрон для зе ес у» триватиме і надалі.
В рамках цього флешмобу більше тисячі дронів минулого року за рахунок коштів, які виділяли і громади, і меценати, і благодійні фонди, і просто громадяни, жителі нашого краю, було закуплено і передано для Збройних сил України F P V таких дронів. Вже в цьому році ми друге збираємося для того, щоб підтримати наших воїнів і надати їм таку допомогу.
Потреба в дронах на передовій доволі велика, тому організатори флешмобу закликають всіх долучитися до ініціативи.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
На Прикарпатті освітнім закладам передали навчальні системи «Юніц», які дають змогу школярам вчитися застосовувати стрілецьку зброю. Більше у наступному сюжеті.
Щоб сформувати у молоді високі морально-патріотичні якості, на Прикарпатті освітнім закладам передали навчальну систему «Юніц». Вона має макети, які повністю відповідають справжній зброї, та мультимедійну дошку, де можна зазначати умови завдання або ж ставити мішені.
Вона є сучасною, застосовується як для підготовки початкових навиків стрільби, так і можна вдосконалювати цю стрільбу вже навченим здобувачам освіти і використовується в Збройних силах України на, на даний момент. Дана система, вона, бачите, повністю безпечна, вона передає практично все. От вага озброєння, вага озброєння, що автомата, що пістолета, вона повністю відповідає практично вазі справжньої зброї. Так, єдине, що немає віддачі, особливо це чутливо для пістолета, тому що підбиває вище руку, і немає віддачі приклада, е, тобто немає такого стовідсоткового відчуття. Але враховуючи те, що маючи нульове уявлення, і після цієї системи, я скажу, на дев'яносто відсотків вже майбутній здобувач освіти буде, буде розуміти, з чим він буде мати справу, коли отримає бойову зброю в руки.
Таке обладнання повинно бути в кожному освітньому закладі, переконані фахівці, адже в умовах повномасштабної війни відповідна підготовка є вкрай важливою.
Зараз війна технологічна, і це показує те, що за допомогою технологій можна навчати, ну, робити початкові кроки, кроки для здобуття військової справи. Це дуже потрібно. І в стилі, ну, в розумінні того, що йде держава посилює патріотичне виховання, у нас є певні програми на державному, на місцевому рівнях, то виконання державних програм і це допоможе дуже великий плюс. І друге, що ми можемо це впродовж навчального року цим тренуватися, бо ви питалися, як і доповнювати це військово-польовими зборами. Тобто діти приїдуть на військово-польові збори вже на дев'яносто відсотків готові. Ну, розуміємо, що дітям, звичайно, діти потім вже, коли їдуть стріляти на такі бойові стрільби, це також передбачено навчальною програмою, то дитина вже бере спокійно, з розумінням, як з цим поводитися.
Наразі сертифікати на інтерактивні тренажери отримали тридцять шість навчальних закладів, каже голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук. Втім, вони мають на меті до кінця року таким обладнанням забезпечити й решту шкіл.
В час війни даний предмет є особливо важливий, тому у дві тисячі двадцять четвертому році ми ставимо собі амбітним таким планом максимально забезпечити наші школи такою інтерактивною системою. Тут дуже важливо, що є найголовніше – безпековий компонент. Для кожної матері чи батька важливо, щоб дитина проходила навчання і вона була у безпечних умовах.
Власне, ця інтерактивна система є безпечною і дає можливості набувати певних умінь, навичок і знань.
Першу партію посадовці придбали за кошти обласного бюджету, а на наступну виділили вісімдесят два мільйони гривень державної субвенції. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.
У Спасо-Преображенському Угорницькому чоловічому монастирі, що на Коломийщині, відбувся поминальний захід «Різдвяна зірка пам'яті». Його щорічно присвячують вшануванню пам'яті героїв, які віддали своє життя за Україну. Участь у заході взяли родини загиблих захисників з Коломийщини та області. Була там і наша коломийська знімальна група.
Поминальний захід проведений з ініціативи високопреосвященнішого митрополита Галицького Андрія, керуючої Івано-Франківською єпархією Православної церкви України.
Ми прийняли цю дивну вістку щорічно, і кожен із нас розуміє, що не дата, а сама подія Різдва і Богоявлення, воно має велике значення у нашому християнському житті. Тому що, дорогі мої, світ живе своїм життям, і ми бачимо, як в ті далекі часи, коли свята родина йшла до Вифлеєму на той перепис, так само люди були байдужі, і сьогодні, на жаль, той світ живе своїм життям.
У співслужінні із владикою Павлом, настоятелем Спасо-Преображенського Угорницького чоловічого монастиря, вони відслужили поминальну панахиду.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш.
Голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушко впевнений, що такі поминальні заходи на сьогодні є дуже важливими як для батьків героїв, так і для всіх краян.
Ми проводимо таку акцію, як «Різдвяна зірка пам'яті». Ми запрошуємо родини загиблих наших героїв. Тут встановлена стела, де є інформація і фотографії всіх наших загиблих з Коломийського району. Кожного року ми молимося за упокій їхньої душі, за Україну, за наших воїнів. І сьогодні також ми запросили родини загиблих з нашого Коломийського району.
Опісля панахиди у соборі всі йдуть до стели із фото загиблих.
Господу помолімся. Господи Боже, Вседержителю, хрест років. Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світи подав. Господи, покій душі спочи рабів Твоїх.
А потім над монастирем зазвучав дзвін пам'яті.
З Угорників Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
«Магія ночі» – під такою назвою в Івано-Франківську відкрили виставку молодого художника Ореста Кузіва. Майже три десятки картин автор презентував у Центрі сучасного мистецтва. Більше про представлений живопис далі.
Це є е, старих е, австрійських кам'яниць. Е, от як були міжкімнатні двері, так, оці, власне, вставки дерев'яні. Е, це буквально два місяці тому мені принесли суто ці дерев'яні тафлі, я їх пролевкасив, проклеїв і дав їм фактично життя.
Вечірній живопис на дверних тафлях і не тільки. В Івано-Франківському центрі сучасного мистецтва відкрили виставку художника Ореста Кузіва. Майже три десятка картин автор представив під назвою «Магія ночі».
Здебільшого це картини, які, на яких переважає вечірня тематика, власне, ніч. Е, розділив їх фактично на два блоки, це є копички і різдвяні. Е, власне, от на копичках я хотів показати ніч, яка буває в різних, е, фактично одна й та сама композиція, але різний тональний, фактично, відбір кольору. Е, і так само представлені різдвяні картини, де колядники йдуть колядувати вночі.
Автор виставки зізнається, ніч вабить його ще зі студентських часів. Відтак останні три роки малює лише вечірні пейзажі.
Для мене це якось як магія, щось таке незвідане, магічне, знайти якісь рефлексії цієї ночі, переливання, сяйво, як іде.
Оглядаючи представлені твори, мама автора Оксана Кузів розповідає, що помітила зміни у роботах сина.
Він найперше виріс. По-друге, його роботи стали більш такі педантичні, більш якісь такі глибші. І дуже часто я бачу у Фейсбуці відгуки, і кожен пише «магія». Власне, тому і ми назвали «Магія ночі», тому що Ореста вабить ніч. Спершу ми з чоловіком казали, для чого Орест стільки ночі? Малюй день, малюй світло. А він мені каже, мене вабить ніч.
Охочих побачити вечірній живопис франківського художника чимало. Серед них і фахівчиня культурних проєктів центру «Я Маріуполь» Наталя Ольхова.
Для мене новий Орест Кузів, я вже так почитала про нього, зацікавилась. Так, дійсно молодий і талановитий, і цікаво те, що зараз не байдуже, да, і віддає більшість від картин своїх, да, на допомогу також З С У.
І військовим. Ну, це зараз це дуже важливо. І тема така дуже цікава, насправді. Десь деякі картини нагадують якісь е, даже морські пейзажі, ну, е, нічні.
Експонуватиметься виставка «Магія ночі» у Центрі сучасного мистецтва ще три тижні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ». В Україні відзначили День вшанування захисників Донецького аеропорту. Саме в цей день в Коломийській арт-галереї «Зодіак» при Палаці культури та мистецтв «Народний дім» відбулася зустріч із сержантом сімдесят сьомого окремого батальйону територіальної оборони коломиянином Михайлом Вовком. Після спілкування із військовим відбувся показ фільму українського режисера Ахтема Сеїтаблаєва «Кіборги». Були на перегляді і наші коломийські кореспонденти.
Здавати аеропорт наказу не було. Але якщо хтось вирішить його покинути, я зрозумію. Мажор.
Ну, мужики, вибачайте, у мене за планом сьогодні баня.
Кіборги – саме так назвали цих мужніх воїнів сепаратисти та росіяни, які розпочинали війну у нашій країні майже десять років тому. Ніхто тоді не думав, які сили та надможливості допомагають нашим воїнам тримати позиції у настільки складних умовах. Кіборги витримали, не витримав бетон. Саме ця фраза стала уособленням сили та мужності українських воїнів.
Ми вирішили зробити такий проект цікавий, щоб перед тим, як, наприклад, увімкнути фільм на проекторі, хоча насправді його може будь-хто собі подивитися, буде зустріч з військовим для того, щоб люди змогли поспілкуватися, зрозуміти, що відбувається, чому тоді раніше це сталося і що робити далі. І після перегляду фільму, я думаю, що люди зможуть написати якісь коментарі чи побажання.
Михайло Вовк вже на другий день після повномасштабного вторгнення добровільно доєднався до лав територіальної оборони. Він пройшов пекло боїв на Донецькому, Харківському напрямках, а зараз боронить нас на Запорізькому. Військовий розповів про свій досвід, про особливості несення військової служби, про нинішній психологічний стан.
Всі ми знаємо подвиг тих хлопців, яких назвали кіборгами, тому що насправді це не можна так сказати, ну але це не люди, це щось більше, ніж це надлюди, це справжні кіборги, ті, які стояли в Донецькому аеропорту, які тримали його на своїх плечах і своїм подвигом, своїми силами, духом, вірою в Україну і в людяність загалом, вони Так довго протрималася проти ворога, який був значно більше за них.
Михайло Вовк пишається, що йому довелося служити з тими хлопцями, які отримали назву «Кіборги».
Коли ми пішли воювати, були хлопці, які проходили Донецький аеропорт, які були в Луганському аеропорту. Я мав честь служити разом з ними і отримати десь якісь бойові навики, нові якісь знання, тактики чи управління, що, ну, дало мені змогу дорости солдата до головного сержанта батальйону.
Під враженням від фільму і коломиянка Анастасія.
Ми переглянули цей фільм і більше розвивали те, як усвідомлює молодь, якою ціною було, якою ціною зараз ми можемо переглядати цей фільм і пам'ятати. І в загальності нам здається так, що герої не вмирають тоді, поки ми про них пам'ятаємо.
Кожен бажаючий мав можливість покласти військовому свої запитання або щиро подякувати за все, що українські воїни зараз роблять для нас з вами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна палітра дня на Прикарпатті. Зараз коротка перерва, а далі продовжимо з оглядом подій світу. Не перемикайте.